Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, Водолійчики. Це прогноз для вас на червень місяць. Давайте подивимося, що вас чекає, на що звернути увагу вам потрібно, яка буде характеристика місяця. Так, характеристика місяця, основні запитання та порада. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду вам дуже вдячна. Кому потрібен особистий розклад, номер є в описі під відео. І так, характеристика енергетична, червень, 23 рік, Водолій. Так, ну що, водолії, все, як ви любите, все для водолія. Роздуми, мудрість ставлення до ситуацій, планування майбутнього, енергія впевненості в собі, енергія того, що ви тримаєте в руках інформаційний простір, енергія такої людини, яка знає, що робить. <clears throat> У вас буде, знаєте, така, можливо, ситуації, можливо, сам по собі так характерний такий настрій, коли ви захочете обдумати свої думки, які до вас будуть приходити, ви захочете роздумати, що у вас в планах, що вам робити далі, які у вас дії будуть наступні. Да? Енергія у вас дуже гарна. Це енергія мудрої людини, яка знає, що вона робить. Так, далі в нас основні запитання. Дуже гарна карта у вас енергетична. Мені дуже подобається. Вона така, знаєте, впевнена, вільна, знає, що робить. Я не знаю, така енергетика людини, яка впевнена в своєму житті, в своїх поступках і взагалі дуже така енергія людини, яка стоїть на ногах, у якої є фундамент. Так, основні запитання у нас: робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане. І так, робота, Водолій, червень.
Так, робота. На роботі для тих, хто працює, вам потрібно бути уважними з людьми, з колегами. Ну, можливо, якщо ви працюєте в продажу, ну, займаєтесь продажем, продавець, або ж у вас свій бізнес, старайтесь, будь ласка, по цій карті согласовувати все, що має точність. Тобі ж, якщо ви щось продаєте, вам потрібно бути дуже таким прискіпливим, з'ясовувати в людини всі деталі, які вона там купляє у вас щось, ви повинні все-все чітко у людини запитувати і оформлювати. Да? Якщо ви працюєте десь в колективі, буде таке, знаєте, за що того, що ви впевнені в собі, да, ви не будете ні з ким согласовувати якісь дії свої. Да? У вас є інформація, і, можливо, ви навіть не знаєте, що з нею робити. Да? У вас зав'язані очі по цій карті, і, можливо, ця інформація, яка буде надходити, вона така не дуже відкрита для вас, але ви впевнені, що ви зробите все, як вам треба, і все, як треба для роботи. Якщо ви шукаєте роботу, то ви її не знайдете, тому що ви не зможете, скажімо, согласовувати з представником на співбесідах ваші якісь, ну, ваш досвід, або ви не зрозумієте один одного, або у вас з'явиться, знаєте, водолії, коли спілкуються з людьми, вони наче зчитують енергію людини, з якою спілкуються. І інтуїтивно розуміють, чи симпатизує ця людина, чи є у вас такий загальний енергетичний фон, чи немає. І ви орієнтуєтесь по цьому, да? І я хочу сказати, що якщо у вас будуть співбесіди, то вам не підійдуть ті умови, які ви хочете для себе. Тож ви будете продовжувати шукати в червні місяці роботу. Особливо в другій половині місяця зовсім немає такої, знаєте, така якась критична точка і, ну, з роботою так собі все. Але якщо ви працюєте, будь ласка, согласовуйте все детально, все по нюансах, точно, прям записуйте навіть, да? Особливо, якщо ви приймаєте від свого начальства якісь справи або зауваження, або якісь там Він диктує умови, будь ласка, все на карандаш, тому що потім начальство може сказати, я вам такого не казав, я вам казав отак. Тобі ж, якщо ви розумієте так, ви повинні сказати, я так розумію, що мені потрібно зробити то, то, то і отак. І якщо він скаже «да», ви собі нотуєте це і дієте по цьому списку, навіть якщо вам це не подобається. Вам це, ви по-іншому бачите, да, там свою роботу, але начальство, розумієте, да, воно бачить так, як воно бачить. Якщо ви хочете відкрити бізнес, цього не потрібно робити в червні місяці. Якщо ви хочете звільнитися, то ви це легко зробите. І, можливо, навіть, знаєте, так швидко, наче сьогодні захотіла і завтра це зробила. Але це буде такий поступок не дуже вас, скажімо, наче й надихає, да, що ви звільнилися і ви стали вільною людиною, але десь щось крутить, знаєте, так, що щось не то зроблено. Тож з роботою потрібно бути таким обачним. Далі в нас іде фінанси. Фінанси у вас є, не дивлячись на те, що робочі моменти не дуже, да? Але фінанси є. Можливо, навіть, до речі, по роботі, якщо вже випала така карта рядом, да? Це імператриця у нас, ця карта може казати про те, що ви, можливо, начальство вам скаже, що все, ти більше не працюєш продавцем, ти тепер начальник відділу. Таке теж можливо по цих картах. З вами ніхто нічого не согласовував, і тут раз, і підвищення, і ви починаєте новий період. Да? Також тут ще хочу сказати, що, можливо, хтось із водоліїв буде вкладати гроші в своє здоров'я. Ця карта дуже каже нам про те, що потрібно звернути увагу на жіноче здоров'я. Також хочу сказати, що ці три карти разом кажуть про те, що не дивлячись на те, що щось відбувається не по плану вашому, у вас все добре, у вас це не турбує зовсім.
І це нормально. І це нормально. Тому що якщо людина впевнена в собі, то що б не відбувалося, ця людина вирішить любе питання для себе, для свого особистого простору. Так, особисті плани. Дивимося, що у нас в особистих планах. Особисті плани, дивіться, тут у нас іде рицарь жезлів, і він каже про те, що ви будете планувати якусь дорогу, якийсь відпочинок. Можливо, будете витрачати гроші, але ще не знаєте коли. Плани є, а коли ще не знаєте. І ви будете думати, коли, що, куди їхати, і будете розвивати це питання, да? І будете вкладати гроші в це. Далі, друзі, зустрічі з друзями. Також у вас буде такий настрій іноді, не завжди, не цілий місяць, щось почати кудись, якусь ціль шукати, да? Тобі ж ви будете ставити ціль і до неї йти. І на перших, можливо, порах там ви будете прям горіти цим, да, своєю ідеєю. І вона вам принесе розвиток. Але на це потрібно буде витратити десь 3 місяці, чітко спланувати. По цій карті ще не все буде вам відомо, да, що трошки збилася, вибачайте. Так, дивіться, значить, далі я хочу сказати, що якщо ви будете дійсно собі щось планувати, відкривати, да, якийсь бізнес, або, можливо, якась нова справа, або щось будете планувати, якусь поїздку, то вам буде час на це, ви будете це робити, дійсно круто, класно, але недостатньо інформації у вас. Ви ще не зовсім розумієте, як це у вас буде виходити. Але, в принципі, ще я по цій карті можу сказати, що ви, можливо, будете ходити на побачення. Жінки, це для жінок, чоловіки на побачення ходити навряд чи будуть, тому що ви ще не знаєте, яку ви жінку хочете бачити біля себе. Так, далі хочу, що у нас іде, на що звернути увагу. На що звернути увагу? До речі, ще я хочу сказати по цим картам, які вже лягли, да, ми їх вже можемо читати разом. І я хочу сказати, якщо ви в шлюбі, жінки, проявляйте до своїх чоловіків Такий дружній характер. Станьте йому другом на якийсь час, тому що вашому чоловіку не вистачає дружньої підтримки від вас. І у вас є багато чого, ну, якихось несогласій між вами, тому що ви обоє не бачите проблему. Ви наче розмовляєте про цю проблему, да, але ви її по-різному бачите, і тому ви не точно обоє підходите до цієї визначеної точки, розумієте? Тобі ж, наприклад, проблема – це сірий колір, жінка бачить його буряковим, а чоловік темно-зеленим. І ви, наче двоє, цю проблему не помічаєте і розмовляєте на різних мовах. І тут по цих картах можна сказати, що саме жінки-водолії можуть розрулити цю проблему. Неважливо, який знак зодіаку вашого чоловіка. Да? Якщо ви чоловік водолій, да, і неважливо, який знак зодіаку у вашої дружини, то ви знаєте, що якщо ви планували вагітність, хочете дуже дитину, то наразі поки що навряд чи це буде. Хоча по цій карті є вирогідність в найближчі 3 місяці, да, почути таку новину. І ще хочу сказати, що ваша підтримка, скоріше навіть не підтримка, а якийсь такий напор, бути таким настирливим до своєї дружини потрібно, щоб вона відчула себе жінкою, знаєте. І тоді, можливо, там з'їздити з нею, да, кудись, і вона стане іншою у стосунках до вас. Так, на що звернути увагу? Ось відповідь: звернути увагу на емоції, стосунки, на зустріч якогось там, да, якщо ви там познайомитеся з кимось, то зверніть увагу на ці романтичні стосунки, можливо, вони вас зачеплять, хоча ви не згодні, да, що ви саме таку людину, да, шукали. Зверніть увагу на дорогу, на поїздку, на планування цієї поїздки, те, що я казала, да? Можливо, потрібно щось десь виправити в документах. Да? Також зверніть увагу на свій такий емоційний стан. Дивіться, тут цей рицар, він в металевому костюмі. І це важко, да? Емоції, він, бачите, тримає кубок, значить, можливо, будуть якісь такі тяжкі, да? Тяжко вам буде емоційно, але ви все одно будете йти. Можливо, у вас не все одразу буде виходити, але ви все одно йдете до своєї цілі. Неважливо, тяжко, не тяжко, ви йдете. І ще хочу сказати, по цій карті ще потрібно звернути увагу на свій опорно-рухомий апарат по медицинському терміну, але на свій косний скелет. Тому що, можливі, десь будуть якісь отьоки, можливо, потрібно пити більше води, також потрібно займатися якимись фізичними вправами, які не тяжкі, як цей костюм на ньому, да? Не тяжкі для вашого організму, не тяжкі для вашого тіла. Ось так. Так, чи здійсниться задумане те, що ви запланували на червень? Водолії. Так. Так, здійсниться ваше задумане, у вас будуть емоції, у вас буде романтичний настрій, у вас буде все виходити, чоловік вас порадує, можливо, ваш кавалер або ваше кохання подарує вам якийсь подарунок. Це буде дуже таке, знаєте, в принципі, те, що ви плануєте, майже все ви зможете зробити. Головне, щоб у вас хватало на все часу, бо кубки це в нас і час, і емоції, да, енергія. Якщо у вас є енергія і є час робити щось для свого життя, ви це будете робити і, звісно, ви прийдете до результату. Водолії, по-іншому ніяк, по-іншому ви не можете, ви тільки з результатом. Так.
Порада. Порада така, що, дивіться, є у вас емоції, є час, вам потрібно виділяти для себе хоча б час у день. Це в нас іде дев'ятка кубків, да? Дев'ятка кубків – це 90 хвилин. Ну, це я так по-своєму кажу, да? Так як я цю карту знаю. Це 90 хвилин для себе. Тобі ж, виділяйте собі час на відпочинок, виділяйте собі час на роздуми, виділяйте собі час на справи, на прогулки і на любов. Да? Але не забувайте про себе. Вам потрібно, особливо водолії жінки, хочу от ще додати, да? Жінки водолії, будь ласка, займайтеся собою. Ви повинні розуміти і відчувати в своєму внутрішньому світі, що ви жінка. Не забувайте про те, що ви жінка водолії, тому що багато водоліїв жінок, вони відчувають себе такими жінками з яйцями, вибачте, і забувають про те, що потрібно носити платячко, потрібно носити якусь блузочку, потрібно вдягати якісь сережки. Так, вільний стиль – це дуже добре, але потрібно про себе турбуватися. Особливо зверніть увагу на кубки, тому що вони в нас наповнені, вони наповнені тут на цій карті, по-іншому бути не можуть. Вони не можуть бути пустими, тому що тут є і вода, і пісочок, і кубки, і небо, і ви в цих, да, і вітерець, бо волни є. В чотири стихії вам потрібно проробляти свій внутрішній світ. Можливо, ті, хто, до речі, вміють, займаються там йогою, вміють працювати з чакрами, гармонізаціями, робити щось для себе, особливо це потрібно робити. Жінкам, які не вміють це робити, водолії, хоча я впевнена, що 80% жінок водоліїв вміють це робити. Дивіться, медитація, жіночність, да? Медитація, жіночність.
Час для себе. Це головний такий аспект, головна порада для вас на червень. Любити себе, проявляти мудрість, не забувати про те, що хоча б 1,5 години на день, ну, хоча б щось, да, для себе. Для себе час потрібен завжди. І особливо проробити чакру жіночності. Ось такий прогноз, водолійчики, вийшов для вас на червень місяць. Я рада була вас бачити. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі, мої любі!